Росія хоче продовжувати все це, вона не буде зупинятися, їй потрібні нові боєприпаси, їй потрібні нові ракети. І саме через це міністр оборони Російської Федерації Андрій Білоусов поїхав до Корейської Народної Демократичної Республіки для того, аби зробити реверанс перед Кім Чен Іном, перед іншим військово-політичним керівництвом Північної Кореї, для того, аби провести переговори про подальше постачання іншої зброї, наприклад, балістичних ракет. Ми знаємо про балістичні ракети ка ен двадцять три, але ж нещодавно Північна Корея надала Росії військову техніку, балістичні ракети, які називаються, ой, як вони зараз я вам скажу, не хвантом, якось так, хва, хват, ну, як, якось така якась назва, балістичні ракети, які в тому числі використовувалися для своїх, для ударів, для ударів по, о, по, Ки-, по Києву. А за інформацією постпреда Сполучених Штатів ООН Роберта Вуда, е, Корея готує для відправки в Російську Федерацію от партію, ще одну партію таких велич-, великих балістичних ракет. І серйозне обурення суспільства викликала, е, як кажуть багато наших дописувачів в Вайбері та й, в принципі, аналітиків, популістична ініціатива влади роздати тисячу.